Що не треба робити перед візитом до гінеколога? Перше. Не займайся сексом за 2-3 дні до прийому. Друге. Не вимивай в піхві ні водою, ні будь-якими іншими розчинами, бо це зробить мазок неінформативним. Третє. Не став свічки або інші вагінальні таблетки за 2-3 дні до візиту. Четверте. Не треба вживати алкоголь, чи курити, чи приймати наркотичні засоби за декілька днів до візиту лікаря. П'яте. Не пий багато води за годину-дві до прийому. Шосте. Не вживай за пару днів гостру, копчену та солену їжу. Сьоме. Відклади візит, якщо приймаєш антибіотики, але якщо це не гострий випадок, кров'янисті виділення зі статевих органів або ж біль, тоді йди в лікарню в будь-якому випадку. Якщо у вас виникли додаткові запитання, пишіть їх в коментарі або в особисті повідомлення.